Стукай, стукай, бо тут вон десь вже листя падали. Можливо бути, що вони десь тут вже над нами.
Потім листочок хитається і хитається.
Ага. Нема білочок поки. О, десь там біжить білка.
Та яка тихо, не наступи на неї.
Та я по ній не ходжу. А там конкуруюча організація від, відманює наших <laughs> ту білу.
Конкурент. Ну, ходи до нас, білочка. Дві білки.
Де?
Во, там в кущах ще одна, і одна на дерево поліз.
Ага.
Та куди женеш білку, хлопець?
Ой, лови. Ой, лови, лови, мій горіх впав.